Hello, друзі! Ви на каналі Даня Плей
З вами грає Даня.
та мама. І сьогодні ми зайшли на оновлення в Toilet Tower Defense. У нас залишаються вже лічені просто секунди, і зараз будемо дивитись, що в нас нового. А ось, друзі, і наше оновлення. Так, дивимося, що в нас тут оновилось. І в нас тут буде нові титани, прикольно, Годлік один, Ультимейт один новий додався в нас. І що ще The Golden Skibidi. Так, ну подивимося зараз, друзі, подивимося. І в нас знову наша локація стала якою і була. Хеллоуінський івент у нас прибрали, тепер його вже немає. Що, друзі, одразу заходимо ми в shop, подивимося. У нас тут, напевно, буде новий юніт. Так, є в нас сто тисяч Д П С у нього, шістдесят він заповільнює, радіус у нього шістдесят, cooldown нуль двадцять п'ять, нормально, damage двадцять п'ять тисяч. І щось новеньке, stun time, він стане, так, прикольно. Ми його обов'язково протестимо. І, до речі, коштує він всього чотириста робоксів, прикольно. І тепер, Даня, ну що, ходімо подивимося з тобою ту нову локацію, там, де у нас P V P було. Зараз ми спробуємо зайти та пограти в неї. Дуже цікаво, друзі. Ох, мені дуже цікаво. Зараз ми підемо протестимо, пограємо з Даньком. Топ триста Ranked P V P. І ось у нас, друзі, є... Ух ти, нічого собі. Тут ще у нас у кожного буде своя така табличка. Ну, погнали, Даньок, пограємо. Ран... Почекай, а ну-ка, Ranked Shop. Що це в нас тут таке? Теж у нас щось новеньке. Слухай, можна купити кейси ось такі. За що вони купляються? Ага, за X P вони в рангах ти набиваєш, і воно купляється за це.
Да, так, і ще можна ж якісь. Ну, так,
І отакі ще можна купити кейси. Прикольно.
ну вони дорогі, тільки там це відсоток більше.
Ага, круто, друзі, круто. Оце так. Ну тут ви його тут уже ніяк не купите просто так. Тому що ні за робукси, ні за що, його треба тільки грати. Так, Даня, ну що, погнали з тобою грати. Що, друзі, тепер же ми з Данєю зайшли, напевно, як треба. Ага, а ми проти когось з ним граємо вдвох. Прикольно. Ми в одній команді проти інших гравців. Я сподіваюся, що у них будуть нормальні там юніти, щоб, щоб ми довше пограли просто, тому що інакше буде просто капець.
У них грін є.
Так.
Ну, у них хоча б грін є.
Подивимося, подивимося, куди ми зможемо зайти. Я дуже сподіваюся, що ми пограємо подовше, бо хотілося б реально набагато довше пограти, щоб...
А прикинь, ми в топ попадемо.
Та для того, щоб попасти, Даня, в топ, я не знаю, що треба там робити. <laughs> Це просто капець. О, в них є Санта. Це вже дуже добре, то ми зможемо подовше пограти. Я сподіваюся, що у них там є якісь дуже прям сильні юніти, щоб все у нас буде круто, та, Даньок? Так, ну що, погнали? Вмикаємо, а що ми? Давайте автоскіп робимо. Я не знаю, вони будуть вмикати його чи не будуть. Так, друзі, ну що, ну що, наша запекла боротьба розпочинається. Я ставлю ще одного Санту, поки я можу, я буду ставити Сант. Даня також ставить на гроші. Він ще поставив сюди Кінга трохи подалі, хай він нам буде допомагати.
Погнали, четверта хвиля в нас йде, поки що все нормально. Я не знаю, хтось іще ввімкнув автоскіп. Даньок, може ти ввімкни собі, да? Ввімкнув добре, це дуже добре. Щоб трошки швидше нашли хвилі. Якщо буде небезпека якась, то ми потім його просто візьмемо і вімкнемо. Реально, це дуже прикольна штука, це P V P, мені змагатись дуже подобається. Перший раз ми з Данією зайшли, в нас воно все затупило, ми невірно зайшли з ним. А зараз вже, хоча зараз ми також попали в одну команду, ну хоча б ми попали вже проти когось пограти просто. Так набагато цікавіше. Я хочу потім десь на початку поставити цього думспікера тут ще.
Ти бачила, що в них є?
Що в них є? Це хто такий? А, цей Джугер. Ясно. Ну, хай грають своїм джугером. В нас теж є багато прикольних. Даньок уже фанмена поставив.
Так, вони ще не знають, що в мене є друге.
Да, вони ще не знають, що у Дані є за юніти. <laughs> В мене теж є один непоганий. Оцього я взяла, він класний.
А у мене є ultimate.
У Дані є таємна зброя Ultimate і Golden. Мені треба прокачувати, можливо, мені поставити вже його сюди. Я поставлю, хай він починає їх тут валити, цей думспікер, а я буду прокачувати Сант. Ні, а я ще не можу, грошей недостатньо поки що. Так, можу одного прокачати. Так, в мене всі по п'ятсот. О, і цього вже можу прокачати. Наше головне завдання ще зараз викачати максимально сант, поки ми ще можемо, тому що грошей буде потрібно просто дофігіща. Десята хвиля в нас, і поїхав перший бос, ми його довалили нормально, він нікуди не проїхав у нас, і це просто супер, просто дуже добре. Я не знаю, що мені зараз робити, чи качати мені думспікера, чи цього качати, чи, чи сантами займатися, блін, реально не знаю, що краще зробити. Ну давайте я оцього ще прокачаю один раз, він трошки буде бустити цього на десять відсотків, і можу ще, можу ще ось так я зробити одразу. Одразу двох я викачаю по вісімсот, поки так. Поки більше в мене грошей реально не вистачає. Даня вже голдена поставив, це просто супер добре. Якщо на початку вони у нас і трохи і проїдуть, то ці їх тут зустрінуть і доб'ють. Крутяк, що тут скажеш, на цього мені треба дві п'ятсот, щоб його прокачати. Блін, це не дуже добре, це поки що для мене це просто багато, просто дуже багато. А на цього треба також дві п'ятсот. Так капець якийсь. Ладно, давайте візьмемо Санту, качнемо. І одразу качнемо ще одного на тисячу. Я сподіваюся, що Голден подобиває. Та подобиває, звісно, Голден все може у нас зробити. Голден просто forever тема. А разом з Фанменом так взагалі вони взагалі просто суперська команда. Один стане, інший б'є. Що ще потрібно? Тільки треба Фанмена трохи прокачати. Тому що, щоб в нього був трохи більший радіус, щоб він мог і ще й на початку тих станити. Взагалі було б супер. Зараз я вже можу цього на дві п'ятсот, я одразу його прокачнула.
Поставити таємну зброю.
Та поки, я думаю, Даньок, не треба, краще позбирай гроші. Краще позбирай гроші, ще трошки не витрачай. І якщо буде якась у нас біда, тоді поставиш вже його кудись. А можеш навіть і... Тобі ще треба прокачати Голдена, і Фанмена треба прокачати, тому що, бачиш, що ой, проїжджають, Даньок, проїжджають потроху. Зараз вже до тебе будуть підбиратись. Оце не дуже добре, це не дуже добре. Спробуємо зараз щось зробити. В мене навіть ще й немає грошей, щоб я могла когось поставити. Прикиньте. От було б добре, якби зараз застанив просто Фанмен. О, Даньок ультимейта поставив нам на допомогу. Ну а як же без нього? Тому що я кажу, не став, а він все одно поставив. Ну реально це нам допомогло. Бачиш, як ми їх тут рознесли, просто добили. Тепер можна цього ще прокачати, разок його качнула. Поки що Сант я не буду чіпати, чи може прокачати, не знаю, що робити, що робити. На цього треба аж дев'ять тисяч, а де їх взяти стільки? Ну, давайте прокачаю Сант. Ризикну, ризикну. Тут у нас, в принципі, команда непогана. Я одразу двох Сант прокачала по дві тисячі, тому що гроші будуть просто нереально як потрібні. Слухайте, а в них так непогано все йде, я дивлюсь, що вони в них далі не проїжджають, а в нас їдуть прямо сюди аж. Це чому так? Це чому така несправедливість у нас, а ну-ка?
Зупинити час.
Давай-ка спершу я час зупиню, а потім можеш і ти зупинити час. А в них час не зупиняється, бачиш, в них вони далі їдуть, і це прикольно. Зараз вже, ну, в мене він тут всього на десять секунд зупиняє час, ну поки що достатньо. Можливо, ми їх подобиваємо і так, в принципі. Блін, мені треба зібрати на думспікера цілих дев'ять просто тисяч. Ну, хлопці, давайте, подобивайте ви їх. Ви що? Вони не можуть нас просто проїхати з такою командою, ми не можемо програти. А в них реально просто капець. У них, до речі, також є Голден, бачив, Даньок? Поставили ще Голдена вони, чи то не Голден, то міфік у них, напевно, да? А, да, це, це Future Large Clockman, то не Голден. Фух, я вже злякалась. Ну, було б, звісно, добре, якби він у них був, тому що вони б е, теж могли б довше пограти. Але поки що проблеми тільки у нас. Ти бачиш, що у нас тут відбувається? О, Фанмен застанив. Застанив Фанмен, просто круто. Даньок, а може ще одного Фанмена на початок поставити нам? Я можу домспікера прокачати на дев'ять тисяч, є. Він зараз в мене п'ятдесят п'ять тисяч б'є. Ну давай, чувак, давай, давай, подобивай їх, подобивай скоріше. Там уже нові в нас побігли, просто всі побігли. Бачиш, що відбувається. Хоч бери і наступного просто став цього думспікера десь тут поряд. Один куди доїхав нас, подивись просто, куди він доїхав. Це жесть, це жесть. Це якийсь трендець, я вам скажу. Куди б мені поставити ще цього? Можливо, сюди кудись.
Да, я його сюди поставлю, трошки підбустю твоїх. Можливо, все буде добре. Слухайте, двадцять друга хвиля. Даньок, це ти зупинив чи ні? Ні, не ти. І я думаю, що треба і тобі зупинити час, якщо ти можеш, зупиняй. Ух ти, нічого собі, нічого собі, Даня час зупинив. Ви бачили, що це було? Чому воно все було таке фіолетове? <laughs> І мало того, що він зупинив так, а ще й просто вони позникали. Ти бачиш, скільки залишилось у нас?
Ну так.
Це, походу, була якась у нього блискавка така прикольна тут, офігезна. І ви бачите, як воно довго зупинило. Оце так, оце нічого собі. двадцять третя у нас, до речі, вже хвиля. Ми двадцять першу пройшли. Наскільки я знаю, що тут двадцять перша, вона досить така складна і мало хто її проходить. А ми її все-таки пройшли. І вже йдемо далі. Ну, я не знаю, що мені робити. Мені потрібно дуже багато грошей, щоб прокачати його за одинадцять тисяч. І це просто нереально, мені здається. Тому що я не можу викачати сан, тому що ви самі бачите, що в нас взагалі за ситуація.
Вони гля, як проходять.
Да, в них вже трохи попроходило, блін. Блін, ми тут намагаємося якомога далі пройти, пограти, а в них поїхало. Ну, мені здається, що ще рановато в них поїхало. Давайте вимкнемо поки що автоскіп. Можливо, без цього буде краще нам. Щоб у нас не їхали так хвилі одна за однією, трошки розгребемось тут. Поки що я не знаю, що мені робити. Кого мені, кого мені прокачати, кого мені поставити. Блін. О, я можу... Ні, ще не можу на одинадцять, а було б так добре. Плюс тридцять тисяч було б, ще й радіус був би більший. О, вже, вже можу, вже прокачую його. Все, у мене залишається на нього тільки остання прокачка. Чувак, давай вали їх. Якомога сильніше вали. двадцять п'ята хвиля, а в них проїхали все-таки. Все-таки в них погнали туди. Напевно, зараз і розіб'ється там у них база. Та може вже і у нас почнуть проїжджати, тому що ось бачите, що відбувається. Відбувається просто якийсь треш. Вони проходять, навіть і ультимейта, і голдена всіх проходять. А я можу що зробити? Я не знаю, що я можу. А ми виграли, Даньок з тобою виграли. Нічого собі, нічого собі.
Ура!
Круто, але мені здається, все-таки швидко ми виграли. І знову, друзі, ми з Даній зайшли і опинилися просто в одній з ним команді. Ну що, треба поставити когось, давайте я цього поставлю. А Даня поки що у нас поставить на гроші когось, або, можливо, якогось ще юніта на допомогу. Ні, він вибрав поставити на гроші. Круто, круто, друзі. Ну що, граємо ми однаковими юнітами.
У них теж сержант.
Ну що, тепер мені треба збирати, щоб поставити знову сант, їх попрокачувати. Ну, подивимося, куди ми зайдемо в цей раз, наскільки далеко. Я сподіваюся, що зараз у нас буде трошки більше хвиль, ми зможемо пройти. Так, у нас вже пішла одинадцята хвиля. Я ще сант своїх взагалі просто не викачала, це просто <laughs> якийсь капець. У нас вони їдуть і їдуть, що я не можу викачати, бо не знаю, що мені робити. Треба і його наче прокачувати, і того. Даньок вже поставив фанмена на допомогу, це просто дуже добре. Так, я раз його ще прокачаю.
Скільки він у мене зараз б'є? десять вісімсот тільки б'є, дуже мало поки що він б'є, дуже мало. Ну, цих, я думаю, що ми ще справимось, нормально все буде, а ось далі вже треба буде щось робити посерйозніше, нам підмогу ставити. Блін, а в них вже санти так нормально прокачані. Ну ладно, ми качаємо по мірі можливості, тому що реально дуже важко. Це режим P V P дуже складний. Тут ще треба вміти грати. Блін, чуваки, валіть, валіть їх, валіть. дві чотириста в мене. Що робити мені з цими грошами? Це дуже мало. Що мені робити? Так, ладно, давайте качаємо, качаємо по тисячі, качаю всіх нафіг по тисячі, все. Треба ризикувати. А він зможе в мене взагалі добити їх? Я не знаю, чи зможе, чи ні. Так, ну поки що так важкувато, слухайте, важкувато. А ну-ка, а я не можу поставити. Чому я не можу? Тому що в мене немає тисячі п'ятсот, щоб його поставити. Ось так, тому я і не можу. Так, зупинимо трошки час, хай вони тут, опа, як ми зупинили гарно час, що він їх всіх побив просто.
Мам, глянь, куди у них доходить.
А в них уже поїхали. Слухайте, поки я тут е, думаю за нас, у них там уже просто якийсь капець відбувається, у них там вже проїжджають далеко. <laughs> Так, а у нас ще наче все добре поки що. Тільки що мені оцей мій Future Large Clockman, він дуже допоміг, тому що він так зупинив і просто їх всіх розніс. Хто б міг подумати, що воно буде так. Прикольно, прикольно, треба його частіше просто використовувати. А у них, бачиш, все нормально, вони їх там далі трохи подобивали. То не все так погано. Я ще прокачала цього за три п'ятсот, ну все одно мало ще він б'є дуже мало, треба хоча б на дев'ять його прокачати, тоді буде більш-менш ще нормально. Ну, я думаю, що нормально, ми зараз цих зможемо побити. Даньок постав свого Голдена теж нам на допомогу і можеш зупинити навіть час. Блін, а в них вже проїхали, ну що таке, ну блін. І так ми, блін, багато і не пройдемо з ними. Хоч когось нам треба трошки сильніших, щоб ми змогли подалі пограти, ще пройти. Ну, у них поки що базу не розвалили, але я думаю, що, що скоро вже розвалять, ще оті дійдуть і все буде вже капець нам. Ну, я поки вімкнула автоскіп, можливо, щоб у нас було більше хвиль, хоча, напевно, вони нам все одно не зарахуються. Так, дев'ять тисяч у мене є, я його прокачала. Хай він їх тут валить поки що. Так, ні, я все-таки його вимкну. Гля, в них вже там доїжджає останній. Все, все, знову догрались ми. двадцята хвиля, ми перемогли і переходимо вже майже на третій рівень ми з Даній. Перш ніж іти знову пограти з Даній, ми хочемо зайти на трейд плазу, ще подивитись, можливо, тут вже є нові кейси. Оце вони? Це вони? Так, друзі, це вони. Хтось вже отримав такого кейса. Нічого собі. Оце так, п'ять тисяч гемів поставили, нічого собі. Ну, купляти я не буду, тому що іще трохи, і ми з Даній зможемо вже собі також його там купити, тому що ми вже награлись трошки і майже нас вистачає на один кейс. І в нього, і в мене. О, о, друзі, нічого собі.
Одразу просто два нових буде. Це просто круто. А ви, до речі, в курсі, що коли граєш там в P V P режимі, то о, якщо ти програєш, то воно в тебе просто знімає все. Все, що ти нафармив там екс пі, в тебе знімає. Ось такі справи, да, прикиньте. Ну, ми зараз Дані підемо, знову пограємо. Але спершу ми хотіли подивитися за ці кейси, хотіли подивитися, можливо, тут вже є хтось новий з цих, хтось вже встиг, але, по-моєму, ще ніхто не встиг його отримати. І ніхто не встиг ще отримати такого. Так, ну що, Даньок, ми зараз хочемо купити одного чувака собі в команду, щоб піти з ним грати. Бо він нам потрібен дуже, якщо він, звісно, тут є. Я його шукаю, поки що немає його тут. Да, його тут немає. Слухайте, ну прийдеться йти, напевно, на іншу трейдплазу шукати. Коли знайдемо, то ми з Дані підемо, продовжимо грати. До речі, за нового цього я його поставила на продаж у такого чувака. Golden Skibidi. Ну, спробуємо продати. І ще обов'язково спробуємо потім взяти його також з ним пограти. Що він робить, дуже прикольно буде подивитись. Все, друзі, знайшли ми того чувака, якого хотіли. Сабера, Даня собі його купив, а я взяла, до речі, нового цього Голдена, як його там, Скібіді. І підемо зараз грати, вже трошки оновили свою команду. Підемо зараз грати з ними. Так, кидаємо Дані. Де тут, де тут в мене Даньок? А ми взагалі разом? Разом. Так, я кинула Дані вже запрошення на паті на наше. І заход, заходжу тепер, очікую його, поки він до мене добіжить, доєднається.
Так, і цей юніт тут в P V P режимі дуже крутий.
Так, оцей, якого ми з собою взяли, Сабер, він дуже класний саме в P V P режимі себе показує. Ну що, ну що, погнали, вмикаємо автоскіп. І зараз будемо когось закидати. Блін, а я сняла... А, ні, я взяла з собою. Фух, це добре, що я його взяла. Слухайте, вони також його поставили. Так, да, сержанта теж поставили. Прикольно, ми починаємо. Однаково просто. Так, ну що, тепер треба буде виставляти сант, ви прокачувати їх і далі вже ставити. Я хочу спробувати ще поставити цього за тисячу п'ятсот нового Golden Skibidi. У нього тут щось так багато всього написано, він і стане, і дамаже, і, і, і зупиняє, і заповільнює, коротше, все. І ще й бластер ранг в нього якийсь є. Він, я не розумію, чи стріляє, чи взриває, чи що він взагалі робить. Ну, зараз ми все це діло і перевіримо. Так, ну що, у нас пішла дев'ята хвиля, і не дивлячись на те, що я нікого ще не поставила такого е, солідного, я хочу закинути оцього поставити, тому що в мене вже вистачає грошей, і мені просто цікаво подивитись на нього, що він буде в нас робити. Я, звісно, не дуже люблю юнітів, які виглядають як туалети, але це Toilet Tower Defense, тому все це, в принципі, зрозуміло. Але зовнішній вигляд мені в нього взагалі не подобається. Хоч він і золотий, як і Голден, але ні-ні, це взагалі не діло таке.
Ладно, тепер він в мене стоїть, хай він там працює, я його буду прокачувати, намагатися, що він буде робити, не знаю. Але ми все це діло перевіримо. Тут його треба прокачати на три тисячі перший раз, поки що він б'є дуже мало, п'ятсот двадцять, але я сподіваюся, що це тільки початок вже в нього. І я буду займатися тепер сантами, буду їх викачувати. Не знаю, чи потрібно це, тому що мені здається, що у нас команда буде трохи сильніша, ніж в них. І, в принципі, я чомусь впевнена, що ми з Данією переможемо і далеко ми з ними не зайдемо. Але я можу помилятись. Тож подивимось. Так, ну що, я трошки дозбирала грошей, зараз спробуємо його качнути, і в нього стало тисяча вісімсот двадцять, не густо прям. Що тут іще? Stun Time п'ять, Slowing шістдесят, непогано, Explosion Radius одинадцять, радіус вибуху. Так, ну що, дивимося. О, вони теж всіх подобивали, і це дуже добре, що вони змогли там розрулити ситуацію, значить, ще ми трохи пограємо. Скільки наступна? чотири п'ятсот. Ну, зараз я не буду прокачувати, я хочу ще трохи прокачати сант. Якраз я можу двох їх одразу прокачати. Реально, зараз оцим чуваком просто нормально вообще грати можна спокійно. Він всіх там валить, і більше зараз нікого нам не надо. Чому, чого ми його раніше не брали з тобою, Данюк, я не знаю. Так, то прокачуємо ще трохи сант, вже в мене вони на якому левелі? На шостому, да? На шостому вже левелі в мене. Мені по три тисячі залишається і все. І я можу ще оцього прокачати на чотири п'ятсот, є, готовий. Наступна в нього скільки? дев'ять тисяч треба мені збирати, а цей в мене сержант взагалі не прокачаний. Давай хоч разок я його качну, чи що, що він стоїть без діла, чувак. Так, все є, прокачала. Ну, подивимося. Щось у них там стільки багато, я не знаю, вивезуть вони чи ні. Ну, давайте вимкнемо автоскіп, трохи їм допоможемо. Даньок вимикає в себе, щоб вони могли теж пограти ще, попроходити подалі. О, а Даня ще одного поставив такого. Прикольно. Прикольно, тепер у нас вже їх два.
До речі, глянь, скільки у нього захист.
Скільки? Зараз подивлюсь. десять. Ну, непогано для такого юніта, в нього, в принципі, нормально там захисту є. Так, в мене чотири тисячі, що мені робити? На цього не вистачає. Можливо, сад? Ну, давайте одного ще на три качну. Зараз вони там доб'ють, і ми вже перейдемо на наступну хвилю. Ну, скіпати ми не будемо, хай вони справляються, щоб ми могли подалі зайти, бо це тут дуже головне буде. Чим далі ти заходиш, тим, тим більше тобі потім в кінці дає ікс пі і, звісно, ще й коїнів тут ПВПшних. Так, в мене п'ять тисяч, ну що, я поки що нічого, напевно, робити не буду, позбираю, щоб його ще викачати на дев'ять. Хотілося б все-таки побачити, що він буде в нас на максимумі робити. Поки що він непогано. Непогано він справляється, непогано він працює. Зовнішній вигляд тут не грає. Ну, завдання, я вам скажу, вони дали просто нереально складне. Для того, щоб тут триста, топ триста ранг P V P, це взагалі скільки тут треба зараз буде грати людям, щоб дійти кудись дуже далеко.
А ти знаєш, що у нього безконечний захисту?
Оцього чувака?
Круто, то він не спить взагалі виходить? Нічого собі, оце так. Ану, давайте на дев'ять його прокачаємо. Є, це не остання. І наступна прокачка двадцять дві тисячі, прикиньте. І одразу буде плюс вісім тисяч там. Ого, це як? То Toilet Slowing, заповільнення шістдесят відсотків плюс дев'яносто п'ять. Це як? Це як воно так може бути?
Як, як бос розсипався у нас. А у них, а у них ще, а у них ще мільйон.
Та розсипався взагалі. Ну, вони його теж доб'ють. Бачиш, що у них він теж розсипається. Вони доб'ють його. І це дуже добре для нас, що вони зможуть його добити. Далі я буду вже прокачувати санд. І мені вже, в принципі, тут і небагато залишається їх допрокачувати. Один на три тисячі, і потім ці вже по шість буду їх прокачувати. Так, ну що, давайте, чуваки, валить. Нам реально дуже допомагають оці, оці, що ми тільки що купили собі для P V P. Вони просто суперські для цього режиму. І мені так подобається, тому що перші рази ми грали, і все було у нас зовсім не так. <laughs> Зовсім зовсім. У нас вже пішла двадцять четверта хвиля, і я досі не можу його викачати на максимум, тому що треба двадцять дві тисячі. Мені б так хотілося подивитись, як це він заповільнює шістдесят плюс дев'яносто п'ять відсотків. Я такого ще не бачила взагалі в житті. А, да. Але в мене не вистачає грошей. Я не знаю, чи взагалі я зможу його зараз прокачати, тому що в них там вже такі складнощі пішли, що далеко в них заходять. Ну, попередню хвилю вони розбили, так, з трудом, важко було, але все-таки вони розбили. Можливо, зараз теж в них все вийде.
Ну так, у мене все легко у нас.
Так, у нас зараз все легко, реально, тільки завдяки оцім ось сабам. Ну, в них, бачиш, є зупинки часу, то їм, в принципі, нормально. Можливо, зараз вони їх і довалять. Якщо вони викачали Астро там, скільки Астро, на третьому левелі тільки в них. Ну, ще маловато, але можливо, можливо, все-таки вони зможуть подобивати їх. У нас же теж, до речі, поїхали заново, двадцять п'яту ми перейшли хвилю. Погнали, погнали. В мене шістнадцять тисяч, ще трошки, і, можливо, я зможу викачати. Гля, у нас швидкий Даньок поїхав, чи що? А як так у нас? Гля, гля. Е, стояти, стояти. Гля, погнали, погнали, вони швидкі які. Не на тих напали, я вам скажу, не на тих. А у них зараз вже розвалиться база. Даньок, а ну скіпни, будь ласка. Давай двадцять шосту хвилю, можливо, ми зараз двадцять шосту встигнемо з тобою перемогти. Я б на це дуже сподівалася, а в них гля майже вже, майже біля бази. Ну там застанив чувак, і вони так нічого, нормально справляються. Можливо, він зараз того й доб'є. Чи ні? Ні, не доб'є, друзі, не доб'є, і ми на нашу двадцять шосту не встигнемо, походу, просто прокачати. Ну, базу не розвалили, ще в них там трохи є. Ну, напевно, оці, оці зараз ті, що, що доїдуть, да, все. Все розвалили. Ось так. Ну, ладно, погнали, Данюк. Ну що, друзі, зараз ми зможемо з Дані купити два кейси по двадцять п'ять і відкриємо їх. Але спершу треба випити нам на вдачу обов'язково. Так, п'ємо.
П'ємо, п'ємо, де в мене ось вона є. І я купляю один кейс за двадцять п'ять, в мене вже тридцять вісім є. Ну що, цікаво дуже. Дуже цікаво, хто там випаде нам. Слухай, Даньок, так нас же в мене ще тринадцять залишилось, ще трошки, пару разів зіграти, а може і один. І зможемо купити по ще одному. Прикольно. Ну що, давай відкривати його?
Так, давай.
Давай разом відкриємо. Давай, один, два, три.
Один, два, три.
Відкриваємо два кейси, один мій, один Данін. Ну що, ну що, ну що. О, а кому це з нас випав оцей?
А мені краще, мені Лего.
Да, Дані легендарка випала, а мені випав самий простий, да? Мені випав оцей, друзі, а Даньку випав ось такий, трошки покраще. Що тут в нього? Д П С тридцять тисяч, нуль п'ять він б'є кулдаун, дамаж п'ятнадцять, то теж у нього є радіус взриву, він ще ходить, точніше він їздить, бо це, я бачу, коні тут у нас. <laughs> Прикольно, ну бачите, йому трошки більше пощастило. А в мені випав ось такий гладіатор, найпростіший, ну ладно, не страшно.
Тільки тисяча людей випало.
Оцього?
Ні, у чого?
А, да, тільки, а, вже майже дві тисячі людей вибило.
А ти...
Оцей випав п'ятсот шістдесят сім, а оцього хтось вибив? Ніхто ще не вибив такого.
А у чого вибив хтось?
І цього ніхто. Цього п'ять людей вибили.
А у чого?
двадцять два.
А тут, ну це с...
Це те ж саме все так.
Так, тільки тут більше відсоток.
Угу, так, я бачу, бачу, що більше відсоток на цих випадає. Так. Зайдемо ми зараз подивимося в наш клан, що у нас там відбувається. Ми на тринадцятому місці зараз проходимо потрошку квести, ну не знаю, сьогодні встигнемо ми доробити квести чи ні, можливо, оцей шістсот хвилин ми й доробимо. В нас ще є п'ять вільних місць. Зараз подивимося, чи є в нас тут хтось заявки. Поки що, так, у нас є дві заявки. А ну-ка, а ну-ка, що тут? Ну, давайте, наче, о, сто тридцять одна перемога, приймаємо. Поки в нас ще є місце, то ми можемо попереймати людей. І хто бажає, також можете подавати свої заявки, друзі. У нас ще є тут три вільних місця поки що. Ну, а далі ми будемо ще прокачувати і збільшувати ліміт людей. Бо ми зараз збираємо вже прокачати, щоб було в нас сорок людей. Тому знаходьте наш клан Даня Плей, доєднуйтесь до нас. А у нас на сьогодні все. Напишіть обов'язково, як вам враження від цього оновлення. Чи сподобалось воно вам, чи ні. І дякую вам всім за перегляди. На сьогодні у нас все. Всім бувайте, друзі!
Всім бувайте.